Хто це зробив, яким чином і навіщо? Чи пов'язано це зі стогоном землі та з жахливими вбивствами? Відповідь знав я.
Уривок із дебютного роману письменника, а нині військовослужбовця Романа Буданова лунає у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Напередодні тут відбулась антилекція «Українські письменники у пікселі». Її організували працівники Луганської обласної універсальної наукової бібліотеки.
Письменник розказує про себе, потім читає уривок своєї творчості, це може бути поезія або, власне, якийсь інший уривок. І потім ми маємо питання від письменників до аудиторії. Серед митців є, наприклад, Артем Полежака, є наша землячка Ліза Жарікова. З Луганщини також ми маємо відео з Вахтангом Кіпіані.
Луганська обласна універсальна наукова бібліотека була евакуйована до Старобільська після 2014 року. Директорка закладу згадує, тоді книгозбірня стала у місті осередком поширення українського слова.
Ми наново практично збирали бібліотечний фонд в Старобільську, і це була виключно нова українська література. Було цікаво спостерігати, коли люди, ну, звичайно, зросійщені регіони, на жаль, Луганщина, це треба визнати. І люди просто звикли, це було цікаво, бо люди розмовляли українською або суржиком, а читати вони звикли російською. І от поступово так уже, якщо говорити 21 рік, то у нас було дуже багато користувачів, і вже було таке явище, як черга на книги.
У 2022 році бібліотека знову була змушена евакуюватись. Зараз більша частина колективу знаходиться у Черкасах. Відбулася антилекція у рамках проєкту «Мандрівний Старобільськ. Пересувний культурний шелтер». Присвятили його пам'яті письменниці Вікторії Амеліної, життя якої забрала ворожа ракета у Краматорську.
Ми були знайомі доволі довгий час і, власне, ми хочемо привернути увагу до письменників, які зараз не лише на фронті, а й вже не з нами через російську агресію. І для нас важливо наголосити на тому, що Росія продовжує вже протягом століть вбивати нашу культуру і наших митців.
Ініціювали проєкт представники громадської організації Луганське обласне відділення Всеукраїнської громадської організації Українська бібліотечна асоціація та працівники Луганської обласної універсальної наукової бібліотеки за підтримки Міжнародного фонду «Відродження». Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.